Ну що ж, друзі, всім привіт! Це друга частина відео про кейси. Хто не бачив першу частину відео, подивіться. До речі, вводьте мій промо на усіх серверах UA Online та отримайте приємний бонус. А ще протисніть лайк, це дуже важливо. Та підпишіться на канал, якщо ще не підписались. А ще напишіть коментар, і це дуже допоможе, щоб просунути це відео. Ваш лайк, підписка, коментар. Дякую всім, хто це робить і вже зробив. Так от, про що буде це відео? Це відео буде про кейси, про Stage 3 STO тюнінг. Зайшли, тут з'явилось Stage 1, Stage 2, Stage 3. Встановлення 1. Типа, можна купити. Скільки коштує? 100 тисяч, що? 100 тисяч? Я купляв його за 200 на більш дешеву машину чи за 300. Прикиньте? Ага. І все, тепер Stage 3 або Stage 2 треба вибивати. Зараз якраз цим і займемось. Але тут може випасти і машина, і донатка, ігрова валюта, премка. Приємного перегляду спочатку до кінця. Go! Я сподіваюсь, мені 1696 вистачить, щоб вибити Stage 2 або Stage 3. Тому погнали. Я хочу з анімацією. На троєчку ми крутили 3 штуки, але там анімації, на жаль, нема. А було прикольно з анімацією так от. Анімація. Еу. Few moments later.
A few moments later.
Чи заглючило, чи що, я не знаю. Все, поїхало. А забрати в інвентар? А машини може теж... Може теж так було з машинами, забрати в інвентар? Може перезайти треба, гля, опять? А, до речі, можна транспортний засіб продати без страховки. То що мені писали, що казали, що страховка. Писали, казали. Тільки що я продав за 63 тисячі Volkswagen Golf. О, так все, чітко тоді. А, надо Зазік купити. Зараз поїду Зазік куплю, і якщо що, щоб Stage 3 випав на Зазік 3. Може він зразу ставиться, я не знаю, чи він в інвентар падає. Може він зразу ставиться, на якій машині ти крутиш. Погнали, Зазік купимо. Тут є нагороди. Ладно, не буду нагороди відкривати. Дивіться першу частину. Погнали, Зазік купимо.
А скільки в Зазика швидкість? 100 де-то, да? З гори 133. Десь так, плюс-мінус. Все, від цього відштовхуємось. STO-Tuning Center. Заглушу машину. Чик, мне нужен stage 3. Вы дадите мне stage 3? Ви бачили, що це було? Чик, мне нужен stage 3. Вы дадите мне stage 3? З юакоинтами. Офигеть. А, сразу можно в инвентарь забрать. Забрать приз. Походу він трошки лагає. Забрать в інвентар, забрать туди. Да. А, ну що тут забрати в інвентар? Тут гроші не забереш в інвентар. Вони і так падають на рахунок. О, все, поїхало. Ви бачили, що там було? Там капець. Ого. Я такий, ого. Все, тепер 5 XP пойдет. Я хочу з анімації, можна по 10 крутануть. В першій частині. Сколько нулей? Ты что, лям? Лямчик. Сюда. Сюда. Хочу з анімації так. Пожалуйста, ну що мені зробити, щоб ти не затлагнуло? Ну, що тут? Що не так? Що не так? Комп все тяне, все тяне. Що тут лагає? Ну що лагає? Ну боже. Ну, походу, я буду без анімації крутити. Давайте сразу 10. Go 10. 289. Так, бананка, бананка, валютка, XP, бананка, валютка, навичка далекобійник. А наскільки ця навичка? Цікаво. Бананки, бананки. Продаю да на бананки, дананки, бананки. Продаю бананки, кому бананку? Ну.
Що я не так роблю? Скажіть, що я не так роблю? Бананки, бананки, кому бананки? Бананки, гроші, сільвери, експішки, гроші забрати. Ну, швидко, але. Але. Нема що є. Нема що треба. Що треба, нема. Stage 3, а як? Рядом було. Рядом було, поряд було, рядом було, рядом було. Забрати. Пошло дело, пошло. Забрати. Я на останній, наверное, 100-200 открою еще кейси другие, то що то капець, що то мені це не подобається. Та що? Що зробити? Що делать? Давайте не через это, давайте через меню, через оце, отак от. Отак от. І отак от. І отак от. А можно эти сильверы куда-то деть? Ну що-то, походу, це дуже жорстко, другий, третій вибить. Дуже жорстко, щоб вибити. Я не знаю, що треба, щоб вибити. Бачите, пошло, пошло. Ще одна бананка. Ще одна 50 тисяч. А, опять заглючило, да? Бананка, ну сколько можно мне бананки эти насыпать? 200 донатки залишилось. Так, короче, такі справи. Крутимо тоді братва, который был новый, да? 7 днів прямо нормально, чи круто, да? Круто, найс. Давайте ще один. Кейс деда. І ще один кейс деда.
Давайте тоді ще один донатний, наприклад, відкриємо. Може, донатка впаде? Да, 50 тисяч. 50 тисяч. А, все. Друзі, дякую всім, хто подивився це відео з початку та до кінця. До зв'язку. Бажаю вам, нам миру, здоров'я, не губіться. Побачимось у наступних відео та стрімах.